Сьогодні ми поговоримо про округлення десяткових дробів, як його виконувати і де воно нам буде потрібно. Отже, перше, дуже часто навіть в життєвих ситуаціях ми вимірюємо якісь величини, і в нас виходять не ціле число, не натуральне число. Ну, наприклад, ми вимірювали довжину кімнати, в нас вийшло 3 метри 14 сантиметрів. Звичайно, цими 14 сантиметрами дуже часто можна знехтувати, і ми кажемо, довжина нашої кімнати приблизно 3 метри. Якщо в нас буде довжина кімнати 3 метри і 80 сантиметрів, то ми скажемо, що приблизно довжина кімнати – це вже 4 метри. Тобто є певні закономірності, як ми виконуємо округлення. Перше розглянемо ось такий малюнок. І подивимося. Ну, наприклад, нам треба, ми розглянемо число 6,2. Так? До якого цілого натурального числа нам ближче, до шістірки чи до сімірки? До якого ми його будемо округлювати? Звичайно, що звідси ближче до шістірки. Тому ми будемо казати, що 6,2 приблизно дорівнюється, ось така хвилясте дорівнює, приблизно дорівнює 6. Якщо ж я розгляну, наприклад, 6,6, то звідси ближче до числа 7. 6,6 приблизно дорівнює 7. Звичайно, кожен раз, коли нам треба округлити якісь числа, малювати ось такі числову пряму чи числовий промінь, це незручно і невигідно. Так? Тому ми будемо використовувати певне правило. Як це правило виглядає, як воно звучить? Щоб десятковий дріб округлити до певного розряду, до одиниць, до десятих, до сотих і так далі, треба всі наступні за цим розрядом цифри відкинути. Тобто, якщо ми округлюємо до десятих, то сотих, тисячних і так далі в нас вже не буде. Якщо ми округлюємо до сотих, то тисячних, десятитисячних і так далі в нас не буде. Якщо ми округлюємо до одиниць, то десятих, сотих і далі в нас не буде. Вони просто пропадають. Якщо при цьому перша з цифр, яку ми відкидаємо, так, тобто тут число, яку ми відкинули перше, якщо це 0, 1, 2, 3, 4, то остання цифра без змінних. Тобто у нас було 6,2, попередня цифра ми не міняли, так і залишилося 6. Якщо цифра, яку ми відкидаємо, 5, 6, 7, 8, 9, то останню з цифр, які залишаються, тобто та цифра, яка залишається, ми збільшуємо на одиничку. У нас було 6, наприклад, там 6 десятих, це от шістірка, і ми цифру, яку залишили шістірку, збільшили на одиничку. У нас вийшло 7. Давайте ми зараз розглянемо приклади для закріплення. Давайте розглянемо таке. Округліть до десятих. Тобто ми відкидаємо всі наступні, ми соті відкидаємо. Так, у нас залишаються ось ці. Далі ми відкинули цифру 8. Це означає, що попередню цифру, та цифра, яка залишається, ми повинні збільшити на одиничку. Тобто це приблизно 16,9.
Округлити до сотих. Десяті, соті залишаються, тисячні, десятитисячні ми відкидаємо. Ми відкидаємо, першу цифру, яку ми відкидаємо, це четвірка. Так? Тобто 0, 1, 2, 3, 4. Ми попередню цифру нічого, ні на що не міняємо, нічого до неї не додаємо. Тобто буде 2,78. І округлити до одиниці. Це означає, що ми і десяті, і соті відкидаємо, і в нас залишаються лише одиниці. Перша цифра, яку ми відкидаємо, п'ятірка, тому попередню, ту, яка залишилася, ми збільшуємо на одиницю. Це буде приблизно 26 цілих. Давайте ще для закріплення ось такого. Округліть до десятків. Будьте дуже уважні, до якого розряду ви вимірюєте, округлюєте. Так? Десяті, соті, тисячні – це після коми, а десятки, сотні, тисячі – це до коми. Тобто мені треба округлити до десятків. Що тут відбувається? Якщо я відкину, мені треба до десятків. Так? Якщо я цю циферку просто відкину і напишу приблизно, на одиничку збільшу, це буде приблизно 46. Тобто в мене вийшло 459 приблизно дорівнює 46. Ну, явно щось неправильно. Тому, якщо це ми округлюємо десяткові дроби, які стоять після коми, цифри ми відкидаємо, то ми їх можемо просто відкинути. Якщо ж це натуральні числа, то ми нічого не відкидаємо, просто ці числа, які ми повинні би були відкинути, ми на їх місці записуємо 0. В принципі, в десяткових дробах ми теж можемо записувати нулі на місці тих цифр, які ми відкидаємо. Але якщо ми знаємо, що після коми, якщо останні цифри нулі, ми їх можемо не записувати, тому там просто відкидаються. Тут же ж ми ось ці циферки, які ми мали би відкинути, ми їх заміняємо на нулями. А все інше діє відбувається так само. Тобто, якщо в нас ми відкидаємо або замінюємо на нуль цифри 5, 6, 7, 8, 9, то попередню циферку ми збільшуємо на одиничку, тобто в мене буде приблизно 460. Якщо логічно подумати, 459 ближче до 460, чим до 450. Округлюємо до сотень. Так? Отже, в мене одиниці, десятки, сотні. Сотні я залишаю, все інше я змінюю на нолики. Так? Це приблизно. Знову ж таки, перша цифра, яку я змінюю, це п'ятірка, тому попередня, та, яка залишається, в мене має збільшитись на одиничку. 6100. До тисяч приблизно дорівнює. Десь одиниці, десятки, сотні мають замінитись на ноликом, залишатися тільки тисячі. Перша цифра, яку я відкидаю, це трійка. Тому нічого не міняється, це приблизно 7 тисяч. Тут, в принципі, можна і логічним міркуванням. 7300. До чого ближче? До 7 тисяч чи до 8 тисяч? Так? Тобто, ще раз, правило, якщо перша цифра, яку ми відкидаємо 0, 1, 2, 3, 4, то попередня цифра, бо цифра перша, яка залишається, не міняється. Якщо цифра, яку ми відкидаємо 5, 6, 7, 8, 9, то попередня цифра збільшується на одиничку. Будьте уважні, до якого розряду особливо ви округлюєте. Це теж важливо, тому що неправильне округлення дуже часто на цьому втрачаються дуже важливі бали.